Марина Майструк разом із донькою Віталіною поспішають до дитсадка. Майже два роки він працював дистанційно, діти приходили іноді на кілька годин, розповідає жінка. Тепер ходять на весь день. Донька каже, мало не щодня питала, коли вже в садок.
Вона дуже хоче відвідувати, їй подобається. Бо тут зустріч з дітками, з однолітками, вони спілкуються, граються, і вона йде з задоволенням таких. І це потреба була, тому що батьки ж на роботу треба ходити, нема з ким бути вдома.
Дружелюбівський дитсадок відвідує п'ятнадцять дітей, одна різновікова група. Поки малеча звикає одне до одного, розповідає директорка Марина Поліщук. Але на сигнал повітряна тривога реагують швидко.
Отак, по одненькому, дивимося під ножки. Все, прийшли?
Це приміщення перероблене з колишнього льоху. Тут зберігались у нас овочі, був один вхід.
Обрали це приміщення, каже Марина Поліщук, бо у підвалі кам'яні стіни і площа дозволяла. За три місяці тут провели капітальний ремонт. Зробили бетонне перекриття, встановили вентиляцію та опалення. Облаштували додатковий вхід, побудували сходи. Аби дітям в укритті було не лячно, стіни розмалювали.
А тепер питаємо. Хитра лисиця, де?
Макар!
Як ти дізналась? Макар тепер клади. Давай.
Коли тривога літають ракети, може вдарити будинок і можна померти. Вон та безпечно, коли бомби летять.
В укритті є куточок гігієни, умивальник та біотуалет, передбачений запас води, печиво, сухі сніданки. Крім лавок та столів є і ліжка.
У нас вже декілька разів тривога застала під час сну денного, коли дітки відпочивають. Ми вдягалися, спускались і маленькі і старші спали. Повноцінний сон, ми вже їх не чіпали. І було заставало, коли їжу видавали, теж приносили сюди, і дітки по режиму харчувалися.
Облаштовували укриття господарським способом, каже заступник начальника Калинівського відділу освіти Леонід Мацера. Долучались і батьки дітей, які відвідують дитсадок. На матеріали з бюджету громади виділили двісті тисяч гривень. Наразі у Калинівській громаді без укриттів залишається три заклади.
вісімнадцяти садочків у нас залишився зараз ще один садочок, номер три, в якому е, десь посередині роботи зупинилися вже змурований котлован. Потрібно, значить, перекриття і завершити роботу. З двадцяти чотирьох шкіл і трьох філій на сьогоднішній день не мають е, укриттів два заклади.
Нині ж роботи тривають у дитсадку та у школах села Мізяків та філії села Дружнє. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Керівника окружної прокуратури.
сорок три справи про держзраду, колабораціонізм і підтримку ворожої агресії довели до реальних судових термінів дві тисячі двадцять третього року.
Я ще раз наголошую, це позиція ціни навіть, хоча відповідно до фізичної особи підприємства були переведені, буде трохи привідкрита завіса таємниці видно, що деякі у двадцять третьому році до суду направлено сто сім обвинувальних актів на цьому напрямку.
Про це на брифінгу розповів керівник обласної прокуратури Олексій Химченко. Всього до суду скеровано понад сотню обвинувачень.
Судам розглянуто п'ятдесят три обвинувальні акти, а з них сорока трьом особам призначено реальну міру покарання. Триває досудовий судовий розгляд обвинувальних актів щодо колишніх високопосадовців, це міністра освіти колишнього та науки України Табачника, заступника міністра юстиції України Ворони за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада». На майно зрадників вартістю понад двісті мільйонів гривень накладено арешт. Мови договору та поставки
Триває і боротьба з корупцією та перевищенням службових повноважень держслужбовцями.
Я вам обіцяю, що належна оцінка.
Зокрема, зараз прокуратура вивчає справу про привласнення півтора мільйона бюджетних грошей в одній з громад Вінниччини.
Вчора, хочу ще зауважити на кримінальному заступник мера, як організатор цієї злочинної групи, розробив злочинний план щодо привласнення бюджетних коштів. Директор комунальної установи підписував поза конкурсною основою прямі договори з підконтрольною фізичною особою підприємцем на виконання послуг, а саме це е, надання і встановлення вікон у навчальні заклади міста. Це є три школи. Договор був заключений за явно завищеними цінами. Грошові кошти, які надходили на рахунки фізичної особи підприємства, були переведені у готівку. За готівку вже на ринку за цінами, які більше ніж два рази закупалися реально вікна. Залишок, що залишався, вони розподіляли між собою.
Як повідомляють на сайті поліції Вінниччини, фігурантам справи про підозру повідомили сьогодні. Досудове розслідування триває.
До урочистої зали Вінницького РАЦСу під марш Мендельсона заходять Владислав та Анна.
Розпочалася ваша спільна історія кохання.
Дату чотирнадцяте лютого обрали заздалегідь, розповідає Анна. Шлюб укладають у колі рідних.
Владиславе, Анно, оголошую вас чоловіком та дружиною.
Це сльози щастя, каже наречена. Її Владислав військовий. Відпустили на кілька днів. У понеділок уже має бути в частині.
Тепер придеться ждати його з війни.
Я щасливий сьогодні, що я сьогодні прийшов, побачив свою дружину.
У день закоханих побралися й Ольга та Сергій. Це найкращий день мого життя, каже Сергій. Розписатися саме чотирнадцятого забажала кохана, він підтримав.
Ми йшли до цього свідомого і такого важливого в нашому житті кроку, вибору. І зараз ми дуже раді, що Ми створили нову сім'ю.
Нашу сім'ю.
Да.
Дуже дякую коханому чоловікові. Я запропонувала розписатись чотирнадцятого лютого, в День закоханих, і він згодився. Дякую тобі.
Одружитися у Вінницькому РАЦСі чотирнадцятого лютого виявили бажання десять пар. Із них троє урочисто, каже церемоніймейстерка Олена Синенька. Торік було більше.
Наречених відчутно стало менше. Якщо порівнювати з минулими роками, то в нас було більше двадцяти пар, багато з них йшли урочисто. Сьогодні ж на даний момент зареєстровано п'ять пар. З них були урочисті лише одні.
Ймовірно, молодят відлякує високосний рік, каже Олена Синенька. Загалом зазначає, останнім часом урочистих церемоній небагато.
Всі святкують, і військові, і не військові, святкують камерно. Це лише найближчі люди, батьки, близькі. Часто дуже одягають, якщо військові, то військову форму, або урочисто одягають вишиванки, також готуються. Але великих святкувань зараз таких немає.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Борці обласної федерації зі змішаних єдиноборств М М А готуються до чемпіонату України. Чемпіонат України пройде у двох вікових категоріях, каже очільник федерації Володимир Соляр. Серед молоді область представлятиме дев'ятнадцятирічний Володимир Бойчук. У цьому спорті, розповідає, одинадцять років, виступатиме у ваговій категорії п'ятдесят шість кілограмів. У нього буде чотири суперники.
Останнім часом я контролюю вагу, я більше зганяю вагу. Тренування практично щоденно, тому працюємо як і в стійці, так і в боротьбі. Також бувають ранкові тренування по кросфіту.
До змагань готується і вісімнадцятирічна Олександра Скоробогач. Дівчина представляє спортивний клуб «Гепард», що у Тульчині.
Налаштовую себе тільки на перемогу. Я готова перемагати. У мене дуже хорошо виходить робити больовий прийом на руку, тому планую виграти саме цим прийомом.
Чемпіонат України серед молоді та дорослих є відбірковим для міжнародних турнірів, каже очільник обласної федерації зі змішаних єдиноборств М М А Володимир Соляр. Вінниччину на змаганнях представлятиме десять спортсменів.
Четверо спортсменів спортивного клубу «Легіон», місто Вінниця, спортсмени спортивного клубу «Гепард», спортсмени спортивного клубу «Боєць», місто Хмільник та Сапсан Чечельник. Команда досить настроєна, їдемо за гарними результатами, їдемо виборювати путівки, адже на даному чемпіонаті буде виборюватись путівки на участь у чемпіонаті Європи, який пройде на початку квітня в Сербії. І за результатом даного чемпіонату відбереться збірна, яка вже В жовтні місяці вирушать на чемпіонат світу, який пройде в Ташкенті.
Вінницький бійцівський клуб «Легіон тринадцять» на всеукраїнських змаганнях представлятиме чотири спортсмени, каже тренер закладу Руслан Первак. Зараз вони готуються у посиленому режимі.
Найбільше акцент приділяли боротьбі, робота біля сітки. Це вміння працювати біля сітки, воно дуже часто дає шанс на перемогу.
За словами Володимира Соляра, чемпіонат України серед молоді та дорослих пройде з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого у Дніпрі. Участь у ньому візьмуть триста спортсменів. Дар'я Красовська, Дмитро Ботнюк, Суспільне новини Вінниця.